Вітаю, друзі! Сьогодні чудова і важлива тема, як чути, як розпізнати те, як Господь до нас звертається, як Господь до нас говорить. Ми звикли молитися до Господа, звертатися, просити: Господи, Господи. І це наш монолог в небо. Насправді, життя з Богом – це не монолог. Насправді, життя з Богом – це діалог. І тому Ісус Христос нас навчає, щоб ми не тільки зверталися до Бога Господи, Господи, а також важливо чути і розуміти, що Він нам говорить. Чути і розуміти Його волю, те, що Він нам хоче сказати. І це ми повинні навчитись робити. І в це ми повинні вірити. Спілкування з Богом, чути Його голос, пізнавати Його волю. Давайте відкриємо своє серце, давайте відкриємо своє вуха і послухаємо цю тему.
Good to see you, everyone.
Дуже радий вас всіх бачити.
Скажи добрий день.
Yeah, добрий день. Добрий день.
Дякую.
Дякую, Ісус, за це служення, цей день. Yeah, thank you. Today, I'd like to talk about hearing God's voice.
Я сьогодні хотів сказати вам про те, що ми можемо чути голос Божий.
Did you bring your Bible?
Ви сьогодні взяли з собою Біблію? Хто взяв?
If you have a Bible, show it to me. If you have a Bible, show it to me.
Покажіть мені, у кого є Біблія. Покажіть, будь ласка.
This is our food.
Це ж наша духовна їжа, ви ж знаєте, так?
This is our oxygen.
Це як наш кисень, який ми вдихаємо.
This is our water.
Це наша вода. У кого нема, ми сьогодні будемо видавати, хто перший раз.
So just like a plant, if you water it, the plant grows.
Ми як рослинки, якщо ти будеш рослинку поливати, вона буде рости.
And if you don't water it, the plant withers. It's just logic.
Якщо не поливаєш, то вона зав'яне. Це просто логіка така.
This is the best thing to water our minds, to water our hearts.
Тому це найкраща річ, якою ти можеш поливати своє серце і свою віру.
If you have your Bible, I'm going to go to the book of John,
І якщо ви взяли з собою свій Новий Завіт, свою Біблію, відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Івана.
chapter 10.
10 розділ, це 27 вірш.
Okay. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
Ісус Христос говорить: «Мої вівці слухають мій голос, і я знаю їх, і вони йдуть за мною».
Sheep meaning just the people who follow him.
Вівці або овечки – це ті люди, які слідують за Ісусом Христом.
You can say, my people hear my voice.
Тобто, іншими словами, Ісус Христос говорить: мої люди чують мій голос,
I know them,
я їх знаю,
and they follow me.
і вони слідують за мною.
Do you hear God's voice?
І таке питання, чи ми з вами чуємо Божий голос?
And I think, what does that mean?
Або ми думаємо, що це взагалі значить?
Most of the time, it doesn't mean you hear an audible voice like me.
Більш за все, це не означає, що ви почуєте дійсно голос, от як зараз ви чуєте мій голос.
But in my experience, it looks a couple different ways.
Але, наприклад, в моєму житті я декількома способами можу чути Божий голос.
Most often, it's thoughts in my mind, in my heart, that don't feel like they came from me.
Більш за все, дуже часто Бог мені дає такі думки в серце в моє вкладає, які б мені так просто в голову не прийшли.
But they feel there's peace,
Коли я отримую від Бога таку думку, то в моєму серці є спокій і мир щодо цього.
and it feels right. Like I know that it's right.
І я просто відчуваю, знаєте, така впевненість, що це правильно. Якщо я так зроблю, то це буде правильно.
And it's not just something that I want.
Це не просто, що я захотів, там мені захотілося.
Sometimes I like it, and sometimes I am like, oh man.
І іноді оці думки, які від Бога так приходять, іноді мені подобається, я погоджуюсь, а іноді я думаю, о ні, серйозно, треба це зробити.
That's one way, that's a main way I would say I hear the voice of God.
Це один із способів, як Бог говорить, може говорити до нас сьогодні.
I think I'm supposed to do this.
Така думка приходить, можливо, мені треба так зробити в цій ситуації.
It might be little, it might be big.
Це може бути невеличке завдання, може бути побільше завдання.
Because God's interested in every part of our lives.
Тому що Бог, Він зацікавлений в тому, щоб допомагати нам в кожній сфері нашого життя.
God might speak to us as we read the Bible,
Також Бог говорить до нас через Біблію, коли ми читаємо Біблію, Новий Завіт.
where I'm reading it and it doesn't make sense.
І спочатку, коли ми з вами починаємо читати Новий Завіт, ми не все розуміємо.
And all of a sudden, it starts to make sense.
Але раптом, ось я читаю, і мені раптом стало це зрозуміло.
It's very, very clear.
Навіть дуже ясно і чітко.
I have insight.
І це прям таке відчуття, що я зрозумів це.
You know, it starts to connect the dots in ways that I didn't know before.
Ніби ось я прочитав, і воно почало як пазли складатися, і я раніше цього не розумів.
That's a way of God speaking,
Це також Бог таким чином може до нас говорити.
teaching us what this means.
Він нас навчає, що означає Його Слово.
God might speak through circumstances in our lives as He's guiding our lives in one direction or another.
Також Бог може говорити до нас і подавати такі як знаки в нашому житті через різні ситуації, щоб нас направити в одному напрямку чи в іншому.
Or he might speak through people in our lives.
Або Він також може говорити до нас через людей в нашому житті, оточуючих.
Pastors, other Christians.
Через пасторів також. Через інших людей, християн, які затверджені в вірі.
Maybe they just say something encouraging.
Можливо, навіть коли вони говорять щось підбадьорююче.
Or, I was thinking about you, and have you ever thought about this?
І вони, наприклад, вам скажуть: ось я за тебе хочу помолитись, чи ти думав, що треба отак і отак зробити?
And if it hits you with that same peace and rightness in your heart,
І якщо ти відчуваєш, що ця думка дійсно має рацію, і це дійсно правильно буде це зробити, і ти маєш мир щодо цього, то це може бути воно.
then sometimes that's God speaking through that person.
Можливо, це якраз означає, що Бог через цю людину до тебе говорить.
But it's so important for us to learn to recognize God's voice when He speaks to our heart in all those different ways.
Але нам дуже важливо, як християнам, як людям Божим, тим, хто слідує за Ісусом Христом, навчитися розпізнавати, де ж Божий голос.
Why?
Чому?
One is to have a closer relationship with Him.
Перше, це для того, щоб мати більш близькі відносини з Богом.
He is the best person in the world.
Він найкраща особа, особистість в світі.
If you saw a very famous person,
Якщо ви побачите, наприклад, дуже відому людину,
you'd want to get to know them, probably.
ви б хотіли підбігти і познайомитись, правильно?
Jesus is the most famous, most powerful, most beautiful person.
Але Ісус Христос найсильніший, найвідоміший, найчудовіший особа.
So it's good to be close to Him.
Тому дуже гарно, коли ми хочемо бути близькі до Нього.
Other reasons.
Інші причини.
He guides our lives.
Він хоче направляти наше життя.
God has ideas about your life.
У Бога є план, у Бога є думки щодо твого життя.
Not just big things. What's the point of my life the next 10 years?
Не просто такі, що там заплануй своє життя на 10 років вперед.
But Jesus has ideas about each of your days.
Але навіть на кожен твій день у Ісуса Христа є думки, що б Він хотів, щоб ти зробив.
He has people He wants you to interact with.
У нього є люди, з якими Він би хотів, щоб ти спілкувався або мав спілкування.
He has ideas for things for you to do.
У нього також є думки, які він хотів би, щоб ти робив.
He has things He wants to show you.
У нього є якісь речі, які він хотів би тобі показати.
But if we're not listening,
Але якщо ми не слухаємо його голос,
we can just walk past many of those things.
ми просто пропустимо це все, ми просто мимо пройдемо.
Maybe someone who needed an encouragement from us.
Можливо, якійсь людині потрібно було підбадьорення від нас почути.
Or someone who Or someone who was going to bless us.
Або якась людина хотіла за нас помолитися, або нас благословити.
Or some miracle or something.
Або якесь чудо, або ще щось мало відбутися.
And so, but as we learn to know his voice and become sensitive to his leadership in our lives,
Тому, коли ми навчаємось слухати голос Божий і навчаємось слухатись того, що Бог говорить нам,
he helps guide each day.
Він допомагає нам в кожному дні, Він нас направляє в кожному дні.
Another reason is to protect ourselves from believing lies.
І ще одна причина, чому треба слухати голос Божий і навчитися, тому що Він захищає нас від обману і неправди.
There are many voices in this world,
Тому що є багато голосів в цьому світі.
and many people who call themselves Christians
І є багато людей, які навіть говорять, що вони віруючі,
don't know Jesus' voice
але вони самі не знають голоса Ісуса Христа.
as well as they know the news station's voice. The news state news, like media.
Вони скоріше там новини слухають.
Or the voice of money is the most important.
Або така думка, такий голос, ніби, що гроші – це саме головніше в житті.
Or voices on our phones.
Або ці голоса і ці думки, які з телефону ми постійно отримуємо.
Or voices that have all these different opinions.
Або всі ці різні думки різних людей.
Only one voice is perfect.
Тільки один голос з усіх оцих голосів – це тільки один ідеальний і правильний.
And so when we want to know his voice so we don't end up believing a lie.
І якщо ми не хочемо жити своє життя просто в обмані і в неправді, ми тоді хочемо узнати голос Ісуса Христа.
Think about people who live in countries like Russia with propaganda.
Подумайте просто про тих людей, які живуть в сусідній, наприклад, країні, які просто під пропагандою живуть, і в інших країнах в цьому світі.
I'm going to tell you, in America and Ukraine, we don't have Russian propaganda.
В Україні і в Америці немає цієї пропаганди, яку там слухають.
But in America, we have our own.
А в Україні немає.
But in America, we have our own kind of propaganda.
Але в Америці є своя власна пропаганда, яку там просувають.
And if I don't know Jesus' voice, I might sometimes believe things that American news tells me.
І якщо я не буду слухати голос Ісуса Христа, тоді я просто буду слухати новини і що говорять там в Америці, вірити всьому, що кажуть.
And have wrong ideas,
І тоді в мене буде неправильне розуміння, що відбувається в світі.
even if those ideas are very popular.
Навіть якщо ці думки, що вони говорять, дуже популярні.
Do you hear God's voice?
Тому чи чуєте ви голос Божий?
I want you to think about that.
Я б хотів, щоб ви думали про це.
So how do we get to know Jesus' voice?
Тому як ми узнаємо голос Ісуса Христа?
Every believer has the ability.
У кожного віруючого є така можливість, є така здібність.
You might say, I can't hear God's voice.
Ви можете мені сказати, але я не чую голос Божий.
If you are a Christian,
Якщо ви християнин,
if you have repented of your sins and surrendered your life to Jesus,
якщо ви покаялись в своїх гріхах і ви підкорили своє життя Ісусу Христу,
you can hear God's voice.
тоді ви можете чути голос Божий.
When you got saved,
Коли ви розкаялись в своїх гріхах і ви спаслися, отримали спасіння, якщо ви отримали спасіння,
if you are saved, it's because you heard God's voice
це ви отримали спасіння саме через те, що ви почули голос Божий, який Він кликав вас до себе.
calling you to Him. And you said yes.
І ви сказали так, ви відповіли так.
Now, as we continue this life,
Тепер, коли ми продовжуємо наше життя,
it's very simple.
це дуже просто.
In a crowd like this,
В такому натовпі, як тут сьогодні,
if all of you were talking very loud,
якщо б ми всі зараз почали дуже голосно розмовляти,
but that baby was crying, Masha can hear it.
і дитинка там плакала, Маша все одно почула, правильно?
Why?
Чому?
Because she's with her every day.
Тому що вона разом з нею кожен день.
And if we were in this very loud room,
Навіть якщо ми б в цій кімнаті всі б розмовляли голосно,
and I'm just enjoying,
і я таки просто насолоджуюсь життям.
and Masha needed help with something,
І раптом Маші, моїй дружині, потрібна допомога або ще щось.
Ian,
І вона скаже: Іан, я зразу ж це почую.
I would hear that immediately.
Одразу ж.
Why?
Чому?
Because I'm with her every day.
Тому що ми з нею кожен день.
So I know what she sounds like.
Я знаю звук її голосу.
Even with a bunch of other voices, I know that's not Masha, that's Masha.
Навіть якщо всі будуть казати Іан, я буду знати, що це не Маша, а ото буде Маша.
So how do we get to know what Jesus sounds like?
Тому як же узнати, як звучить голос Ісуса Христа?
Слухати його кожен день.
Spend time with Him every day.
Кожен день його слухати, кожен день з ним час проводити.
That's what prayer is.
Це молитва.
Is we talk to God alone.
Чи молимось ми от сам на сам до Бога?
And we also spend time being quiet to say, God, if you have anything you want to say, I'm here.
Але також трішки після молитви тихо посидіти. Господь, якщо ти хочеш мені дещо сказати, скажи це зараз.
And when we pray, we also spend some time reading the Bible.
І також, коли ми молимось, деякий час, 5 хвилин на день читати Біблію.
Because this is Jesus' perfect words here.
Тому що це досконалі Божі слова, слова Ісуса Христа.
And day by day, when we talk to Him throughout our day,
І день за днем. Коли ми говоримо з Ісусом Христом кожен день,
and we have a thought, maybe I should say this.
і у нас така думка приходить від Бога, можливо, мені треба цій людині це сказати.
I can say, that feels like the same Feeling when I'm reading my Bible and praying alone.
Ти тоді відчуєш, це те саме відчуття, що я відчуваю, коли я читаю Біблію і молюсь. Це те саме.
I think God wants me to say this to that person.
Тому я думаю, що Бог хотів би, щоб я зараз це цій людині сказав.
And then you say it,
І тоді ти приходиш і говориш це.
and they cry. They say, you have no idea. I needed that. I needed that.
І людина починає плакати і каже, ти прям не уявляєш, мені саме це треба було почути.
And you go, that was God's voice.
І ти такий, точно це був голос Божий.
And on and on. So to finish, to summarize, to finish,
І так продовжується в твоєму житті. І щоб закінчити,
every Christian can hear God's voice.
кожен християнин може чути голос Божий.
Every Christian needs to hear God's voice
І навіть більше, кожен християнин має слухати голос Божий і чути його в нашому повсякденному житті.
in our daily lives. And we get to know God's voice
І ми узнаємо голос Божий,
by spending time with Him every day.
коли кожен день будемо проводити час із ним.
Talking to Him alone,
Говорити з ним один на один, молитися.
spending time quietly before Him alone,
Навіть проводити час, тихенько посидіти, послухати, що Бог хоче сказати тобі.
reading the Bible with Him and talking with Him about it, asking Him questions,
Також читати Біблію і паралельно молитися і задавати питання Богу.
and then continuing to talk with Him throughout the day, even for just 5 seconds.
І навіть протягом дня знаходити 5 секунд, щоб з Богом поговорити.
God, what do you think about this?
Боже, що ти думаєш щодо оцього?
And watching. I think you'll be surprised.
І просто перевірте це, я впевнений, що ви здивуєтесь.
God has a lot more to say to you than you thought.
Тому що Бог би хотів багато вам сказати кожен день.
Дякую, Ісус.
Важлива тема. Чи говорить до нас Господь? Або як я можу почути і як я можу зрозуміти Його голос? Так, Господь говорить. Господь звертається до нас. Чому? Ми створені по образу і по подобі Божій. Так само, як ми звертаємось до наших дітей і хотіли, щоб вони нас зрозуміли, хотіли, щоб вони повірили нам. Так само наш Небесний Отець звертається до нас, щоб нас застерегти або направити. Так само наш Господь Ісус Христос є нашим Господом і хоче направляти нас на добрі справи або на щось інше, що є в Його серці. І нам треба чути і розуміти Його голос. Як розуміти Його голос, ми вже зараз трошечки чули. Дуже важливо, дуже важливо знати Господа таким, як Він описаний в Біблії. Тоді ми розуміємо з усіх голосів, ми можемо розрізнити Його голос, тому що про нього ми читаємо в Писанні, як Він говорить, як Він думає, ми пізнаємо Його серце. І це ми робимо все життя. І У нас є, з роками у нас є досвід. Ми вже знаємо, ага, це голос нашого пастора, це голос мого Господа, це голос мого Небесного Отця. А, це не голос, я знаю, це не голос мого Небесного Отця, він так не робить. Нехай Господь вас благословить. Слухайте Божий голос, слухайте те, що Він хоче вам сказати. Пізнавайте Господа через Писання, пізнавайте Його. Нехай Господь благословить вас.